Друзі, привіт! Україна жнивує! Нас вітає Хмельниччина! І сьогодні разом із вами ми тримаємо курс на фермерське господарство «Подільська марка», де наша команда здійснює агрономічний супровід. Які культури перебувають під агрономічним супроводом, що, власне, він означає і найголовніше, яких результатів нам вдалося досягнути, дивимося далі. Доброго дня, Вадим.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні знайшли пару хвилин поспілкуватися з нами. Для нас, як компанії, яка надає вам послуги, і для наших партнерів і глядачів, це дуже цінно. Розкажіть, будь ласка, трішки про своє фермерське господарство.
Фермерське господарство називається «Подільська марка». Знаходиться воно на території Дунаєвецької громади. В обробітку у нас 3200 гектарів земельний банк, 3200 гектарів землі.
А розкажіть, будь ласка, трошки про структуру своїх посівів.
Цього року у нас було посіяно це 750 гектарів кукурудзи, з них в районі десь 200 буде це на заготівлю для годівлі ВРХ, це силос, там корнажі. Посіяно пшениці було у нас 460 гектарів, озимого ріпаку було 490 гектарів. На даний момент соняшника є 850 гектарів і сої 310 гектарів. Ну, ще є нішові культури, там гречка, гірчиця, ну там небагато, невелика сума, це десь по 25 гектарів.
Ясно, дякую. А розкажіть, будь ласка, скільки сої ви сіяли минулого року?
А минулого року було посіяно на площі 270 гектарів.
Цьогоріч площа трохи збільшилася.
Трішки збільшилася. Збільшилася і тут, як можна сказати, ми її оновили. Тому що ми раніше використовували насіння ГМО, там, а цього року повністю перейшли на традиційну сою.
Скажіть, будь ласка, а чим ви керуєтесь, коли вибираєте сорти на сезон?
По-перше, як вони відповідають нашій кліматичній зоні. Так, ну, наприклад, у нас цього року це у нас середні, можна сказати, середньоранні сорти. Ну і як відноситься воно до захисту, там, відповідно до живлення і способу сівби.
Вадим, розкажіть, будь ласка, які враження у вас від насіння торгової марки «Рясно»?
Так, по-перше, дивіться, що мене здивувало, це здивувало упаковка самого насіння. На ринку пропонують це, як зазвичай, це бігбеги, так, а тут розфасовано по посівних одиницях. Ну, в кожній посівній одиниці там 150 тисяч насінин. Це на гектар розрахунку 4 посівних одиниці на гектар.
Що там на рахунок обробки, так, дійсно там оброблено вже, це вже у нас є фунгіцидний захист, інсектицидний, мікродобрива, там розстимулюючі препарати. По-друге, насіння було здано в нас на різні лабораторії, провірялася якість посівних матеріалів, ну і дійсно відповіло своїм стандартам, які заявлені були в посівному матеріалі.
Як вам соя у посівних одиницях? Чи зручно це у роботі?
Так, зручно. Чим зручно? Ну, дивіться, наприклад, для складу мені це набагато було зручніше. По-друге, ну, чого так? Того, що було протруєно у нас інокулянтом дороблено, так? От це ми пересипали її так, це все. Але це було, ну, для персоналу це було зручно цим користуватися.
Такий хід, він є виправданий, в принципі, для роботи агронома ферми. Ну, а розкажіть, будь ласка, які культури цьогоріч перебували під супроводом нашої агрономічної служби?
100% це була соя.
Ага, 100% соя.
Так, було в нас ще з 90 гектарів ріпаку під супровідом і 100 гектарів озимої пшениці під супровідом. Ну і можна сказати, гектарів 60 це ґрунтова і страхова по соняшнику і так само по гектарів 30 по кукурудзі.
Угу. А можете описати трішки для наших глядачів, в чому проявлявся той супровід? От для вас, як людини з досвідом, фахової, яка є постійно в господарстві, в чому проявлялася оця допомога агрономічної служби нашої компанії?
Ну, це постійний, як то кажуть, моніторинг на полях. Це бували такі моменти, що дійсно там я навіть не знав, коли там вони заїжджають до господарства, моніторити, і тоді дзвонять, що типу, от там зверни, будь ласка, там увагу на такі там, на шкідника, там, наприклад, на хворобу. Оце дійсно мені сподобалось.
Добре, скажіть, будь ласка, чи рекомендували б ви своїм колегам от таку послугу, як агрономічний супровід?
Ну так, так. Як то кажуть, одна голова краще, а дві лучше.
Добре, а дві краще, це правда.
<laughs>
І ще от таке невеличке запитання. Скажіть, будь ласка, а в чому цінність такого агрономічного супроводу для вас як агропідприємства?
Ну, я, як завжди, привик працювати з препаратами оригіналу, так? Але цей рік нас змусив переглянути багато різних варіантів, так? І от нам Агреін поставив як генеричний компанія Генерик, так, представила свої препарати, які по ціні і якості, ну, не відрізняються від оригіналів.
Ясно, дякую тоді вам за такі розгорнуті відповіді, дякую за коментар і обіцяйте працювати з нами наступного року.
Так.
Тоді дякую вам дуже за розмову, нехай щастить, високих урожаїв у наступному сезоні.
Дякую. Дякую.
Друзі, я розумію, що в умовах диспаритету цін, в умовах глобальних змін клімату перед сільськогосподарськими виробниками стоять виклики. І наша команда, наш агроконсалтинг і створений для того, щоб надавати чи допомагати господарям знаходити правильні рішення на ці виклики. Друзі, наша компанія створена за європейським принципом. Я хочу наголосити, ми не винаходимо велосипед. За таким принципом працюють компанії провідних аграрних європейських країн. І як показує практика і виробничий досвід, ера компаній, які може запропонувати на ринок тільки дешеві прайси з препаратами сумнівної якості, ера таких компаній підходить до завершення. Друзі, майбутнє за інтелектом, майбутнє за спільною відповідальністю, за результат, отриманий на полі. Дорогі друзі, дорогі колеги, запрошуємо вас до співпраці. Я впевнений, що ви будете задоволені від отриманих результатів. Наша команда, наша компанія готові вам надати повний агрономічний супровід від посіву і до збирання. Запрошуємо!
Друзі, у своїй роботі команда Агреін завжди спирається на три принципи: оперує фактами, спирається на досвід та завжди працює на результат. Переконайтесь у цьому самі, контакти у описі під відео.